Виконуємо номер 810 із підручника Алгебра 7 та номер 35.31 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Господиня має важільні терези і гирку масою 100 грамів. Як їй за 4 зважування відміряти 1,5 кг крупи? Я спочатку розкажу по малюнку, а потім запишемо. Отже, перше вона зважує 100 грамів крупи. На ліву чашу положила 100 грамів. Далі ці 100 грамів перекладає до нашої гирки. Уже на правій чаші 200 грамів. Зважує ще 200 грамів. Тепер ці 200 грамів вона перекладає знов на праву чашу і має вже на правій 400. Вона може зважити 400 грамів. Отже, вона зважила всього у нас є 400 і тут 300 плюс гірка. Значить, всього у нас уже зважено 700 грамів. Тепер вона бере ці 400, перекладає до нашої гирки. Уже на правій чаші у нас 400 плюс 300 і плюс 100 сама гирка. Це 800. І зважує 800 грамів, це буде четвертий наше зважування. 700 у нас тут, 800 тут, 700 плюс 800 це буде 1500 грамів або 1,5 кілограми. А тепер це запишемо. Отже, перше зважує 100 грамів. Далі, друге, на шальку, на праву шальку гирю кладе та 100 грамів крупи. І це ми зважимо 200 грамів крупи. Далі третій шаг наш. На праву шальку Гирю кладе та 100 плюс 200 – 300 грамів крупи. Зважимо 400 грамів. Тепер у нас уже є зважено 100 грамів, додати 200 грамів, додати 400 грамів. Це у нас буде 700. Тепер на праву шальку гирю кладе та 700 грамів крупи. Зважимо 800 грамів. І тепер у нас 4 зважування буде 800 грамів, додати 700 грамів, це 1500 грамів і 1,5 маємо кілограма. Номер 810 із підручника Алгебра 7 та номер 35.31 із підручника Математика 7 виконано.